План перемоги Володимира Зеленського представили регіонам під час розширеного засідання Президії Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Нагадаємо, документ містить 5 основних пунктів – геополітика, економіка, безпека і дві військові програми. Окрім того, у переможному плані також є три таємні додатки, які не поширюються на загал.
Всі ці пункти були озвучені як світовій спільноті, так і в парламенті для українського суспільства. Ці всі 5 пунктів ми донесемо до кожної громади. У президії Конгресу взяли участь всі керівники держави, виступали прем'єр-міністр, виступав голова Верховної Ради, виступав голова секретаріату президента, заступник Віктор Микита вів сьогоднішнє засідання. Ми отримали багато інформації, ми зрозуміємо, що нам робити, ми розуміємо, як рухатися. І зараз черга вступати нам в цю справу.
За словами глави держави, з планом перемоги вже ознайомили Сполучені Штати Америки, а також європейських партнерів, які вболівають за Україну. Тепер черга громад – працювати над посиленням зв'язків з міжнародною спільнотою, зокрема з побратимами у Європі і далекому зарубіжжі. Відтак регіональні представники отримали чіткі інструкції щодо реалізації головних пунктів мирного плану.
Наше завдання – донести цей план до наших територіальних громад, до нашого суспільства і комунікувати з нашими партнерами на нашому рівні, з нашими державами, сусідами, партнерами, ближнім зарубіжжям. І далі нам треба об'єднуватися, підписувати меморандуми про співпрацю, доносити, хто такі українці, для чого нам це треба і хто такий наш ворог. Мова йде про те, що нам потрібна зброя, нам потрібна допомога, нам потрібна безпека. Ми про цей план будемо говорити ще і багато чого вже конкретнішого ми будемо доносити.
Онлайн до засідання долучився і голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, який представляв Україну на третьому парламентському саміті Кримської платформи у Ризі. На міжпарламентську зустріч до Латвії приїхали понад 70 делегацій із 40 країн світу.
Ми зустріли широку підтримку і готовність долучатись до його втілення. І ці позиції віднайшли своє відображення в заяві, яка прийнята учасниками цього саміту. Я впевнений, що це станеться вже в окресленій президентом України часовій перспективі. І відтепер план стає рамковою конструкцією для усіх міжнародних заходів за участі представників України, якими б темам вони були не присвячені, і все це на міжпарламентському рівні.
Обласний центр Закарпаття Ужгород має більше 20 міст-побратимів, з якими співпрацює у широкому форматі і різних напрямках. Тепер, окрім сталих спільних проєктів, реалізовуватимуть ще один – мирний план України.
Наше сьогодні завдання – це цей проект донести до суспільства, Як до наших громад, так і особливо до наших міжнародних партнерів. Наше місто має понад 20 міст побратимів практично у всіх куточках світу. І наше завдання донести до партнерів цей план повністю реалістичний, справедливий мир для України, для Європи і для цілого світу. Тому це наше сьогодні основне завдання.
План перемоги – це не лише про військову підтримку, а ще й економічну, адже післявоєнна відбудова держави не менш важлива для добробуту українців. Відпрацьований командою документ тепер має стати настільною книгою для усіх представників влади по вертикалі. Відтак, загальнонаціональне об'єднання наблизить і посилить нашу перемогу.